Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Котиться гарбузик по колу та збирає всіх навколо. Малята, гарбузик прийшов до нас зі своєю родиною. Давайте подивимося, хто із великої гарбузової родини завітав до нас. Картопля, диня, морква. Полічимо їх. 1, 2, 3. Молодці малята. Тваринки і пташечки люблять ласувати овочами. Як ви гадаєте, чим буде ласувати горобчик? Динею. А зайчик? Морквою. Що любить їсти свинка? Картоплю. Молодці. Малята, погляньте, чи всім вистачило овочів? Давайте порахуємо наших гостей. 1, 2, 3. А овочів? Їх теж 3. Отже, овочів вистачило всім. Малята, поки тваринки будуть ласувати овочами, ми з вами заглянемо в сад. А в саду хазяйнує їжачок-хитрячок. Їжачок зібрав смачні яблука і груші і просить нас полічити фрукти та скласти їх у кошик. Скільки яблук? Так, 2. Скільки груш? 1. Чого більше? Яблук чи груш? Яблук більше. Скільки всіх фруктів разом? Так, 3. Малята, сорока білобока почула, що в їжачка є смачні фрукти, і захотіла теж поласувати смачненьким, але не знає, як добратися до саду. Давайте допоможемо їй. Лети, сорока білобока, високо над деревами. А тепер заховайся від котика за кущиком праворуч. А зараз поглянь під дерево ліворуч. Там їжачок приготував для тебе, сороко, яблучка.
Малята, де летіла сорока? Над деревами. А що ще знаходиться над деревами? Так, небо, сонечко, хмари. Де сховалась сорока? За кущем. Де сорока знайшла яблука? Під яблунею. Молодці. Малята, сорока білобока, гарбузик та їжачок дякують вам за допомогу і кажуть до побачення.